Іван Мазепа – герой чи зрадник? Таємниці, які приховує історія. Чи ви знали, що Іван Мазепа – це не просто обличчя на українській десятигривневій купюрі? Його ім'я розділяє Україну вже понад триста років. Одні вважають його зрадником, інші – великим героєм. Але хто він насправді? Мазепа був гетьманом у надскладний час, коли Україна боролася за свою незалежність. Він уклав союз із шведським королем Карлом дванадцятим, що для багатьох стало зрадою проти Росії. Та чи була це зрада, чи мудрий стратегічний крок заради свободи? За радянських часів його ім'я намагалися викреслити з історії, а сьогодні його вшановують як борця за українську автономію. Його вчинки і рішення викликають жваві суперечки серед істориків і простих людей. Та є одна річ, яку не можна заперечувати. Іван Мазепа був і лишається героєм для України, який присвятив своє життя боротьбі за волю і незалежність нашої землі. Підтримай наш канал своїм лайком і підпискою, щоб не пропустити новий цікавий матеріал і захопливі сюжети про видатних людей. Обов'язково залишай коментарі, нам важливо знати твою думку.